Більше про новини Києва. Київрада збільшила підтримку сил безпеки та оборони ще на 1 мільярд гривень у межах програми «Захисник Києва». Зокрема, 900 мільйонів відправлять на підтримку військових підрозділів. Це також і військові частини, які займаються протиповітряною обороною міста. Ще 100 мільйонів передбачені для добровольчих формувань територіальної громади міста. Загалом же у 2025 році на підтримку сил оборони було виділено уже 11 мільярдів гривень.
Ми сьогодні вирішили надати допомогу, додаткову допомогу нашим захисникам. Це вкрай важливе питання, тому що на їх плечах на сьогоднішній день тримається, і громада міста Києва постійно підтримує наших захисників. Я хотів би нагадати, і в минулому році більше 10 мільярдів, в цьому році вже по підсумкам року у нас, я думаю, ще буде близько до 15 мільярдів.
Сьогодні немає більшого пріоритету, ніж підтримка наших збройних сил. І, відповідно, це рішення воно було відображено як в міській цільовій програмі, яку ми сьогодні змінили, а також і в змінах до бюджету міста Києва, а також програми соціально-економічного розвитку.
Також депутати підтримали додаткові соціальні гарантії киянам та киянкам, які постраждали внаслідок російської агресії. Відтак рішення передбачає звільнення від сплати міської частини адміністративного збору за оформлення або обмін документів, які посвідчують особу та підтверджують громадянство України, а це 70% від вартості. У ЦНАПі або підрозділі Державної міграційної служби потрібно надати документ, який підтверджує, що вас визнано постраждалим. Також Київрада звернеться до Кабінету міністрів України з ініціативою на державному рівні врегулювати питання безкоштовної заміни документів.
Ми скасували цей адміністративний збір, і зараз вже кияни будуть платити на 70% менше. Більш того, ми також запровадимо зміни в міську цільову програму, що дозволить нам компенсувати і 30% цього збору, який йде до державного бюджету. Таким чином, оформлення документів для киян, постраждалих від російських атак, буде безкоштовним.